Правила поведінки у громадському транспорті. Здавалося б, навіщо ще в громадському транспорті якісь правила поведінки? Сіли собі в поїзд або літак і дісталися до пункту призначення. Або в автобусі проїхалися пару зупинок і вийшли. Яке діло до всіх тих людей, які там їдуть разом з нами? Громадський транспорт тому і громадський, що ним користуються всі члени суспільства. Це частина загального життєвого простору людей, на території якого існують і діють правила поведінки, нехай і недовгий час. Виховані люди поводяться в транспорті відповідно до норм етикету. Спочатку дитина їздить разом з батьками. У міру дорослішання дитина починає користуватися транспортом самостійно, їздити в школу, на гуртки, в театр, тому познайомитись з правилами етикету в транспорті просто необхідно. Отже, перше, у громадському транспорті ми є пасажирами, а значить, для нас існують певні правила, яких потрібно дотримуватись заради нашої безпеки. Чекати громадський транспорт дозволено тільки на зупинці або на тротуарі, узбіччі. Потрібно стояти на безпечній відстані від проїжджої частини дороги. Ніколи не підходьте близько до краю зупинки, платформи, не виходьте на проїжджу частину. Підходьте до дверей транспортного засобу тільки після його повної зупинки. При вході і виході з транспорту не поспішайте, не штовхайтесь, входити і виходити потрібно спокійно. Не стійте на сходинках під час руху транспорту і не притуляйтесь до дверей. Тримайтеся міцно за поручні під час руху і зупинки транспорту. Не відволікайтесь під час руху автобуса. Не визирайте з вікон транспорту і не висовуйте з вікон руки. Під час руху транспорту не рекомендується пити воду та інші напої. Попити можна в той час, коли транспорт повністю зупинився. Не вставайте з місця і не рухайтесь по салону під час руху транспорту. Різка зупинка може бути небезпечна, ви можете впасти. Якщо в автобусі, тролейбусі або трамваї почалась пожежа, прикрийте шарфом, хусткою або іншою тканиною рот і ніс, не вдихайте дим, так як отруйний газ в транспорті при пожежі дуже небезпечний. Не панікуйте в небезпечній надзвичайній ситуації, строго виконуйте вказівки дорослих.